Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова, і разом ми відкриваємо захопливий світ української літератури. Сьогодні ми продовжимо розмову про поему «Кавказ» Тараса Шевченка. В імперії живуть невільники, які приречені підкорюватися та здійснювати подвиги з думкою про імператора. Цей мотив невільництва притаманний не лише українській літературі, але й свідомості. Бо це не якийсь окремий історичний епізод, а довготривалі реалії. Це досвід багатьох поколінь, покірність Російській імперії, а потім покірність ідеології Радянського Союзу. Про цей слід ми говоритимемо на багатьох уроках української літератури, щоби навчитися його впізнавати й розуміти, щоби запитувати, а чи є у мене це всередині? Бо якщо є, то як цього позбутися? Як перестати відчувати себе меншовартісним? Про яку меншовартісність йдеться у поемі Тараса Шевченка «Кавказ»? Саме тоді, у середині дев'ятнадцятого століття, починали ставати на ноги європейські ідеї про малі народи та малі держави як найприродніші формати організації колективу. Право бути народом і жити на своїй землі – воно не прошене, не дане, воно просто є. Ознаками свого для горців були чурек – хліб і сакля – житло. Однак імперія розвивала й підживлювала великий ідеологічний міф про народи Кавказу як нецивілізовані племена. А це означало, що потрібно допомогти цим народам, прийти і всього навчити. Цитую. «До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль по чим». Кінець цитати. Але ж це не так. Розвиток писемності, впливи арабської літератури, потужний фольклор – це все про культуру горців. Літературознавець Іван Дзюба писав: у природі Шевченкової вдачі й Шевченкового поетичного генія було сприймати будь-які історичні дійства в людському вимірі.
Тобто Шевченку по-людськи шкода всіх тих, хто загинув у боротьбі на Кавказі, кому це принесло втрати і біль. До всіх цих людей та їхніх втрат герой звертає своє скорботне слово. Цитую: «А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить, в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних, гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава! Слава!» Кінець цитати. Вогонь, моря сліз та крові необхідно зупинити. Тому Шевченко пише заклик звертання. Цитую: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая». Кінець цитати. Це звертання лише до горців? Ні. До всіх лицарів волі, усіх, хто бореться за свою свободу, правду і землю. Борітеся, тобто не здавайтеся, не піддавайтеся сумнівам, вірте у свою ідею і вам все вдасться. Ви поборете. І монарх насправді не має всієї влади. Вона у Бога, і Бог на вашому боці. Шевченків Бог – це Бог усіх, хто хоче правди, хто вірить у перемогу добра над злом. У дві тисячі чотирнадцятому році відзначали двохсотліття від дня народження Тараса Шевченка. І саме його образ був чи не найбільше представлений під час Революції Гідності в натовпі серед людей. Тоді рядки Шевченка прочитав і один із героїв Революції Гідності Сергій Нігоян, якого за декілька днів у центрі Києва застрелив снайпер. Для Нігояна і багатьох українців, які обрали активну громадянську позицію в ті дні й місяці, рядки «Борітеся, поборете, вам Бог помагає» були близькими та зрозумілими. Вони були частиною спільного культурного коду, який розуміли усі учасники процесу.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Поема «Кавказ» починається епіграфом зі словами давньоєврейського пророка Єремії: «О, хто дасть голові моїй воду й очам моїм джерело сліз! І плачу я день і ніч над убитими». Епіграф нагадує про біль втрати друга Якова де Бальмена. У поемі п'ять частин, і всі вони побудовані як діалог. Але не осіб, а різних світоглядів – героя, автора та співрозмовників. У першій частині з'являється символ людського героїзму – Прометей. Друга частина – це розмова героя з Богом, монолог звернення, у якому ліричний герой запитує про те, коли запанує справедливість. Не нам діла твої судить. У третій частині Шевченко дозволяє висловитися імператорській владі, яка всіляко глузує. Каже про те, що насправді вони чинять порядно і, може, навіть благородно, бо голодну і голу волю нецивілізованих народів рятує. Цитую: «Отам-то милостивії ми, ненагодовану і голу, застукали сердешну волю, та й цькуємо». Кінець цитати. У четвертій частині герой звертається до вільнолюбних кавказців зі словами підтримки. Він також критикує українське суспільство, застосовуючи прийом висміювання, сатири. У п'ятій – згадка про трагічну смерть друга Якова де Бальмена. «О, друже мій добрий, друже незабутий». Кавказ – це інвектива, ідеологічний памфлет і політична сатира водночас. Інвектива – гостра критика, напад на певну владу. Памфлет – твір, спрямований проти ідеологічного устрою. Сатира – комічний засіб, який осудливо висміює негативні явища в суспільстві. Тобто поема «Кавказ» – це критика царизму, ідеології імперії та покірного суспільства.
Отже, сьогодні ми завершили аналіз поеми Тараса Шевченка «Кавказ». На відміну від інших поем Шевченка, тут немає героїв, сюжету, динамічного розвитку подій. Це серія багатокомпонентних внутрішніх монологів, які порушують політичні, світоглядні, морально-етичні проблеми. Кавказ близький та зрозумілий українцям тому, що кілька століть ми й самі були народом, підкореним імперією. Дякую за урок. До нових зустрічей у світах Тараса Шевченка.